Вітаю всіх на моєму каналі. З наближенням найсвітлішого свята я вирішила поділитися з вами рецептом дуже, але просто неймовірно, дуже смачних. У мене просто бракує слів, щоб вам розказати, наскільки це смачно. Смачних крафінів, тобто тіста та начинки. Крафін з начинкою курага та апельсин, а також е, кокосовою начинкою. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все, нам необхідно приготувати начинку. Першу начинку готую з кураги. Для цього двісті грамів кураги викладаю в окрему ємність, заливаю окропом, накриваю та залишаю на двадцять хвилин. Потрібно, щоб курага добре всотала в себе воду. Далі, після того, як пройшло двадцять хвилин, ось курага добре в себе всотала воду, досить така волога стала. Зливаємо цю воду. Курагу перекладаємо в блендер. Таку начинки до крафінів ці зазвичай я готую напередодні, за день до, і вони чудово зберігаються в холодильнику. Далі беремо один апельсин великий, промиваємо його з содою, висушуємо і знімаємо цедру. Нам потрібна цедра всього апельсину. Ось ми знімаємо тільки ось цей верхній помаранчевий прошарок, який дуже ароматний, та додаємо до кураги. А з цього апельсина нам потрібно вичавити сік. Та вливаємо сік до кураги з цедрою. Також додаємо сюди п'ятдесят грамів коричневого цукру. Якщо немає коричневого, можна додати звичайний білий цукор. Далі це все накриваємо та перетворюємо в пасту за допомогою подрібнювача. Можна скористатися блендером, млинком чи будь-що, що вам подобається. І начинка готова. Перекладаю її в ємність, тобто начинку. Такої кількості начинки вистачає на один середній е, крафін. Далі накриваємо плівкою таку начинку та зберігаємо в холодильнику максимум дві доби. А також підготуємо другу начинку. Для цього до ста двадцяти грамів кокосової стружки, додаємо сто п'ятдесят грамів згущеного молока. Молоко беремо біле, не варене, сире. Та вершкове масло. Масло беремо кімнатної температури.
Масло використовую сорок грамів. Та все перемішуємо. Та ось така досить густа маса повинна утворитися. Це буде наша начинка. Необхідно приготувати опару. В окрему ємність наливаю двісті мілілітрів теплого молока, температурою не вище сорок градусів. Додаємо молоко. Від загальної кількості цукру беремо столову ложку та додаємо до молока. Також сюди додаємо сім грам дріжджі, я використовую сухі, швидкодіючі, та столову ложку борошна, також від загальної кількості. І за допомогою вінчика все змішуємо. Повинна утворитися рідка опара. Та накриваємо плівкою, я використовую шапочку для душа. І відкладаємо нашу опару в бік на хвилин десять-п'ятнадцять. Якщо в приміщенні досить прохолодно, тоді залишаємо на хвилин тридцять. Нам потрібно, щоб утворилася піна та збільшилася опара в об'ємі. Тим часом готуємо основне тісто. А для того, щоб приготувати основне тісто, нам необхідно одне яйце, а також два жовтки. Білок я відділяю окремо. Білок використов... можна використати для різних інших десертів. До речі, на каналі багато є у мене десертів з білку. Також чудовий меренговий рулет. Розповідаю всі тонкощі, як приготувати меренговий рулет. Ось тут залишу посилання, можете подивитися. А також дуже смачний меренговий фісташковий торт. Він, він настільки ніжний і гарний та апетитний, що ви повинні його спробувати. Ось тут також залишу посилання на ось цей меренговий торт. І додаємо ще один жовток. Ось так. Та додаю цукор, який залишився. В загальному я використовую сто двадцять грамів цукру. Чайна ложка піде на, пішла на опару, решту додаю до жовтків, до яєць. Також сюди додаю чайну ложку ванільного цукру. Також додаємо дрібку солі та починаємо все збивати. Нам потрібно, щоб збилося до пишної білої піни. Ось яйця збилися в ось таку пишну світлу піну. Далі додаємо вісімдесят грамів розтопленого вершкового масла та охолодженого до кімнатної температури. Тим часом опара підійшла, ось така зробилася пухнаста маса, яку ми додаємо до яєчної маси, до загального тіста. Ось дивіться. Зверху утворилась шапочка. Знову все змішуємо міксером. Під час того, як змішуємо міксером, поступово починаємо додавати борошно, залишившися борошно. Борошно в загальному я використовую чотириста сімдесят грамів. Коли міксером стало важко вимішувати, починаю замішувати далі лопаткою.
Більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавайте, тому що є вірогідність того, що заб'ємо тісто, і наші крафіни вже не вийдуть такі, такими пухнастими та ніжними. Ось вся мука війшла в тісто. Далі перекладаємо тісто на робочу поверхню, ось таке досить липке тісто виходить. За допомогою шкребка будемо замішувати тісто на робочій поверхні. Продовжуємо заміс сім хвилин. Далі, після того, як тісто замісила, руки змащую трішечки оливковою олією та перекладаю тісто до тієї ж миски, в якій замішувала. Ось так. Накриваю миску шапочкою для душу та відправляю в тепле місце для ферментації на дві години. В мене це розігріта електрична піч до п'ятдесяти градусів, яку я потім вимкнула та залишила вімкнене тільки світло. Після того, як пройшло дві години, ось так гарно тісто піднялось. Зараз будемо його розкачувати. Робочу поверхню посипаю трішки борошном та перекладаю сюди тісто. Дивіться, яке воно пухке утворилося. Яке ніжне та як стікає. Дивіться, яке тісто м'яке, як воно стікає. Дуже-дуже ніжне. Посипаємо борошном, щоб воно не прилипало до рук. Далі ділимо на дві частини. Одну з яких ховаємо назад до миски, а іншу будемо розкачувати. Посипаємо обов'язково поверхню борошном, щоб нічого не прилипло. І зверху трішки присипаємо борошном та розкачуємо. Дивіться, яке тісто гарно утворилося, яке жовтеньке. Замітьте, що ми не додавали жодної краплинки барвника чи куркуми. Розкачуємо рівномірний прямокутник. Після того, як розкачали наш прямокутник, беремо вершкове масло кімнатної температури та змащуємо тоненьким прошарком зверху по всій площині. Масла багато не беремо. На один прошарок нам вистачить приблизно п'ятнадцять-двадцять грамів масла, тому що в начинці в нас також є масло. Під час розкачування намагаємося на тісто дуже не тиснути, тому що ми зберігаємо всі пухирці, які є всередині, для того, щоб наш крафін вийшов більш пухкий та більш ніжний, щоб зберегти ось це повітря, яке є в тісті. Чим більше повітря ми збережемо, тим ніжніше, повітряніше буде наша випічка. Та зверху викладаємо начинку. Розподіляю начинку рівномірним прошарком по всій поверхні.
Далі згортаємо. Закриваємо з усіх боків, щоб ніде нічого не вилазило. Далі розрізаємо ось цей рулет навпіл по всій довжині, не дорізаючи до кінця. Ось так шматочок залишаємо та починаємо закручувати, формуючи ось такий равлик. І одним рухом перекладаємо все всередину. Беру наступний шматок тіста і знову таки його розкачую. Знову ж таки змащуємо невеличким прошарком масла, масло кімнатної температури м'яким, та зверху викладаю начинку. Якщо така начинка загусла і стала більш цупкою, твердою, її важко розподілити, можна додати невелику кількість вершків та зробити її більш м'якою. І розподіляємо цю начинку також по поверхні. Дана кількість начинки нам вистачає на один крафін діаметром тринадцять-шістнадцять сантиметрів, в залежності від того, яку за високу ви хочете отримати паску, тобто сам крафін. Чим густіша начинка, тим важче її розподілити, проте легше сформувати сам крафін. І знову ж таки загортаємо. Закриваємо, закручуємо в один бік, піднімаючи хвостик всередину, накриваємо та перекладаємо у форму. Зробити діаметром шістнадцять сантиметрів, другу тринадцять, щоб подивитися, яка різниця, і показати вам. Накриваємо плівкою, а також чистим рушником та залишаємо для того, щоб вони підійшли. А після того, як паски підійшли, відправляю їх в попередньо розігріту піч до ста вісімдесяти градусів для випікання. Звісно, на даному етапі можна змастити яйцем, щоб не блистіло, проте я буду покривати цукровою пудрою, тому яйцем змащувати цього разу не буду. Перші півгодини випікаю, як є, подивлюся, якщо зверху буде зарум'янюватись, то тоді накрию шматком фольги. І ось такі гарні паски виходять. Мої паски випікалися годину. Я їх після чого дістала, виклала на решітку, після повного охолодження дістала з капсул. Ось дивіться, на шістнадцять вона виходить менше, на шістнадцять сантиметрів діаметру вона виходить нижче, проте ширше. А тринадцять, на мою думку, ідеально виходить. Декорую зверху цукровою пудрою. І ось такі паски виходять. А зараз я їх розріжу, покажу, які вони всередині. А також розрізаємо цю кокосову. Дивіться, яка краса, як гарно видно візерунок.
У мене бракує слів, щоб передати вам, наскільки це смачно. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!